Добрий день, чудові діти!
Добрий день, прекрасні квіти!
Ми прийшли з небес до вас привітати увесь клас.
Миколай святий збирається, у дорогу виряджається, на санчатах і на конях сніг лежить на його скронях.
Подарунки він припас тим, хто чемний, не ледачий, хто ділив діла добряче, хто слабким допомагав.
Хто тварин не ображав, хто слухняним був та чемним, хто людей привітним, а до діла ревним.
Ми побачили за хмару, як упав літак у пустелі, там пілот його ремонтував. І так довго до колодязя він доріг шукав, щоб вгамувати справжню спрагу.
А ось і льотчик, знайомтесь, друзі, він романтик справжній, бо вірить в дружбу та тримає слово, плекає щиро мрії золоті, з дитинства думав тільки про високе, характер гартував, малюючи на самоті.
Добрий день, любі дітки! Ви, певно, мій міраж у пустелі, але я все одно радий вас бачити. Я розповім вам дивну історію. Коли я був маленьким, то завжди шукав свою людину, яка вміє мріяти, бачити світ дитячими очима, а не думає тільки про гроші. Я завжди показував дорослим свій малюнок. І вони казали, що це капелюх, а це насправді був слон, якого проковтнув удав. Я про це вичитав у цікавій книжці про світ тварин. Дорослі казали: фу, яка гидота, ніколи більше не малюй. Вони забули, як це бути дітьми та фантазувати. Я виріс, здійснив свою мрію і став авіатором. І скажу вам, що обожнюю літати. А зараз я ремонтую літак у пустелі. Води у мене залишилося обмаль, і мені дуже-дуже самотньо.
Прошу, намалюй мені баранця.
Що?
Намалюй мені баранця.
У пустелі така спека. Що ти робиш у пустелі, хлопче? Ти видіння?
Намалюй мені баранця.
Ну, добре, ось.
Ні, мені не потрібно слона в удаві. Удав небезпечний, а слон величезний. А на моїй планеті все маленьке. Мені потрібен баранець.
Я вражений, що ти зрозумів, що це слон в удаві. Я намалюю тобі баранця.
Ні, цей баранець дуже хирлявий. Намалюй іншого.
Ну добре. Ось тримай.
Це не баранець, а баранисько, ще й рогатий.
Я думаю, що тобі підійде саме цей.
О, саме такого я хотів. Як ти гадаєш, йому вистачить їжі на моїй планеті?
А звідки ти?
Я маленький принц з планети астероїд Б-612. Вона дуже маленька, як будиночок. У мене є вулкани, які я прочищаю щоранку. На них я готую собі сніданок. А ще з космосу на мою планету потрапляє насіння баобабів, які своїм корінням можуть розірвати її на клаптики. Тому мені потрібен баранець, який буде їсти кущі баобабів.
Зрозумів, діти, стережіться баобабів, вони ж бо небезпечні.
Ой, баранець заснув.
Чудово.
Знаєш, я живу за законом. Причепурився сам вранці, причепури гарненько свою планету. Я люблю дивитися на захід сонця. Коли мені сумно, я дивлюся, як сідає сонце. А ще у мене є троянда, я тобі розкажу про неї. Вона спочатку нагадувала всі квіти, які я бачу на своїй планеті. Її бутон мав от-от розпуститися. Це було якесь диво. Квітка довго чепурилась і добирала фарб. Вона хотіла показатись у всій пишноті барв.
І що, одного разу твоя чепурушка розпустилася?
Так, вона була прекрасна. Я дізнався, що то була троянда.
Ох, я ледве прокинулася. Даруйте мені, я ще зовсім не зачесана. Я так довго поралася.
Яка ви гарна!
Я народилася разом із сонцем. Пора снідати. Прошу, потурбуйтеся про мене. Подбайте, шановний, про мене.
Усі красуні бувають гордовиті і вередливі, головне, не занадто скромні.
Терпіти не можу протягів. У вас немає ширми? Увечері накрийте мене ковпаком. У вас тут надто холодно, дуже незатишна планета. А я така єдина у світі. Та звідки я прибула?
Що сталося?
Тоді я нічого не зрозумів. Моя планета наповнилась пахощами. Потрібно було милуватися квіткою, а не слухати її. Потрібно зважати на вчинки, а не на слова. Я образився і вирішив подорожувати іншими планетами з птахами і залишив свою квітку.
Ти скучив за своєю трояндою?
Так, я був занадто дурний, щоб розпізнати за її лукавими хитрощами ніжність. Квітка була дуже гордовита.
Ладно.
Привіт! А ось і я, ваш любий друг Антипко. Всі землі нині облітав, у космосі я теж бував. До вас зібрався в гості, рогатки і різки я вам приніс. У вас я знаю до цього хист, навчу я вас як шкоду, у школі і вдомі вам робити. Не треба вам дружити ні з ким, не треба слухати вчителів. Хай заздрість завжди буде вам рідня, хай чвари в класі будуть вашим, хай до книжок і наук ви будете завжди ледачі.
Не слухайте, любі дітки, ви Антипка, він мав погана для вас мітка.
До пекла вас направить він. Не піддавайтесь ви йому, служить ви знаєте кому. Ісус Христос любові вас навчить, а Миколай святий у добрі справи посвятить.
Я хочу запросити дітей зі мною подорожувати. Я маю досвід мандрів їм свій передати.
Дивіться, дітки, ви Антипкові не піддавайтесь.
Своїм ви розумом завжди керуйтесь.
Тоді дивіться, як маленький принц планетами все мандрував, як досвід гіркий власний набував. Уявіть планету, де проживав король.
А ось і підданець.
Добрий день, добродію.
Підійди до мене, щоб я краще тебе роздивився. Етикет не дозволяє позіхати перед монархом. Я забороняю тобі позіхати.
Не можу стриматись, я здорожився і зовсім не спав.
Ну тоді я наказую тобі позіхати. Я багато років не бачив, що хтось позіхав. Мені це навіть цікаво.
Ваші накази не лякають, ваша величносте, а чим сам ви правите?
Усім.
Усім, а ви можете дати наказ сонцю зайти.
Влада має бути розумна і вимагати тільки те, що можливо виконати. Захід сонця ти побачиш о 8 годині, коли для цього будуть умови.
Значить, не можете, мені треба йти.
Зостанься на моїй планеті, я зроблю тебе міністром юстиції.
Але ж на одній планеті ти сам один.
Тут немає кого судити.
Тут немає кого судити,
А самого судити себе найважче.
а самого судити найважче.
Шановний королю, тут нудно, мені пора в дорогу.
Ну тоді я призначаю тебе послом і дозволяю мандрувати.
Які ці дорослі дивні, насправді король не керує нічим і багато про себе думає.
Маленький принц мандрує далі.
А з ними ми подорожуємо.
Нові шляхи він відкриває.
Та найважливіше, друзів відданих шукає.
Ми на планеті Шанолюба, куди завітав маленький принц.
Добрий день! Який кумедний у вас капелюх.
Це для вітання, щоб поклонятися, коли мене вітають. Але, на жаль, сюди ніхто не зазирає.
Он як?
Поплещи у долоні.
Тут веселіше, ніж у короля.
А ти справді шануєш мене?
А що та шанувати?
Шанувати означає визнавати, що я найкращий, найрозумніший, найчепурніший і найбагатший на усій планеті.
Але ж на твоїй планеті ти сам один.
Ну зроби мені ласку, все одно шануй мене.
Я шаную. Але яка тобі з цього користь? Люди дивакуваті поліття, люблять порожні похвали, які ще не заслужені. Прощавай.
Прощавай.
Планета нова належала ділку, який все рахував та підбивав, обліку честь все піддавав. Як принц прийшов і навіть голови своєї не підняв. Ділок ніби володів усім і нічим в один і той самий час. Він, гадаю, дітки, потішить і вас.
Добрий день, пане.
Добрий день. 15 та 7 – 22, 22 та 6 – 28. Нема коли голови підняти. 26 та 5 – 31, а всього виходить 501 мільйон 622 тисячі 731.
500 мільйонів чого?
Га, ти ще тут? У мене стільки роботи. Я людина поважна. Мені ніколи язика чесати. 2 та 5 – 7.
500 мільйонів чого?
Отих дрібненьких штучок, які можна побачити в повітрі.
Це що ж, мухи?
Та ні, такі дрібненькі, блискучі.
Бджоли?
Та ні, дрібненькі золоті штучки, які викликають мрії у ледацюг. А я людина поважна, мені мріяти нема коли.
А, це зорі.
От-от, зорі.
500 мільйонів зірок. І що ти з ними робиш?
Нічого, я ними володію.
А навіщо тобі ними володіти?
Щоб багатим бути.
А навіщо бути багатим?
Щоб купувати ще нові зірки, якщо хтось відкриває.
І що ти з ними робиш?
Я завідую ними, лічу їх, перелічую. Це дуже важко. Але я людина поважна.
Я маю квітку і щоранку її поливаю. У мене є вулкани, я щотижня їх прочищаю. І моїм вулканам, і моїй квітці корисно ще не молодію. А зорям від нема ніякої користі.
Упс.
Люди так і справді далекуваті поліддя, хочуть володіти тим, що належить усім.
Втомилися, напевно, друзі, з нами ви подорожувати та вади людські виявляти.
Ми вам пропонуємо руханку чудову. Вона вам допоможе віднайти опору.
Повторюйте, дітки, дружно за нами.
Повторюйте, дітки, дружно за нами. Так, так, рівнесенько, приготувалися.
Рука прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. І на талію, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два. Починаємо, раз, два, три. І продовжуємо. Вгору тягнемось, раз, два, три. І розслабимось, раз, два, три. Разом крутимось, раз, два, три. Разом скачемо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуємо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три. Вправо крутимось, ліво крутимось, разом тупаємо, раз, два, три.
Молодці, діти, сідайте, будь ласка.
Маленький принц потрапив на нову планету. Там жив учений чи географ, який описував моря та океани. Він принца нашого зробив сумним. От води сумні у ньому відкрив.
О, заходь, новоприбулий, ти мандрівник?
Так, а що це за товста книга?
Я географ.
А що таке географ?
Це учений, який описує міста, гори, моря, пустелі й озера у книгах.
Ваша планета дуже гарна.
Не знаю і ніколи не виходжу з свого кабінету.
То ви ніколи не подорожуєте?
Ні, навіщо? Ми просто опитуємо мандрівників про все і записуємо.
Он як?
Опиши свою планету, щоб я все записав.
Моя планета дуже маленька. Я маю два діючі та один загасий вулкан. А ще я маю троянду.
Троянд ми не записуємо, бо вони ефемерні.
А що таке ефемерні?
Це недовговічні. Ми записуємо вічні речі.
То це означає, що моя квітка недовговічна і може загинути?
Так.
Навіщо ще її залишив?
Відвідай землю, маленький принце. Там буде тобі цікаво, там безліч квітів.
На землі маленький принц познайомився з пілотом та зрозумів, що літак його звичайна турбота.
А ще він зустрів мудрого лиса, з яким по-справжньому здружився, якого серцем щирим приручив, а той для хлопчини великі премудрості відкрив.
Боже, тисячі троянд! 5000 троянд! А моя троянда стверджувала, що вона єдина в світі, а тут їх тисячі. Значить, моя троянда брехала, я думав, що маю велике багатство, а вона така, як всі.
Добрий день.
Добрий день, хто ти?
Я лис.
Пограйся зі мною, я шукаю друзів на землі.
Я не можу гратися з тобою, бо я не приручений.
А як це приручений?
Це означає привернути до себе.
А як це привернути?
Я зараз для тебе як 100 тисяч інших лисів. І я тобі не потрібен, і ти мені не потрібен, бо ти для мене як тисячі інших. А коли ти привернеш моє серце до себе, то станеш особливий, як і я для тебе, єдиний у світі. Моє життя буде ніби сонцем осяяне. Приручи мене.
Здається, я зрозумів. Мене приручила одна квітка, і вона для мене єдина і найкраща у світі. Але я залишив її одну і вирішив шукати нових друзів.
Немає таких торговців, що продавали друзів. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду.
Але ж ти будеш сумувати після приручення, Лисе, який зараз сумує за трояндою.
Так, я буду згадувати про тебе щохвилини, а коли мені щось нагадає про тебе, я буду готувати своє серце до зустрічі з тобою.
Здається, я зрозумів. Я відповідаю за всіх, кого я приручив. Десь там, на моїй планеті, є моя троянда. Я хочу назад повернутися на свій маленький астероїд Б-612. А зараз я потомки шлю найкращі побажання. Я люблю тебе, моя трояндо.
Мій принце, я шукав тебе, я думав про тебе, я готував серце до зустрічі з тобою.
Мої дорогі, який я щасливий, що знайшов на землі так багато нових друзів. Пілота, лиса, ангелів і вас, любі дітки. Я знаю, що сьогодні день Святого Миколая, і я теж хочу зустрітися з ним.
Маленький принц, ми радіємо з того, що ти зрозумів, що таке приручити, і знайшов друзів і на землі.
Друзі мої, святий Миколай і
Миколай,
Угоднику Божий, помічнику Божий, ти в полі, ти в домі, у путі і в дорозі, на небесах, він заступися,
Від усякого зла. Амінь.
Друзі мої, давайте всі разом покличемо Святого Миколая, що він скоріше прилетів до нас.
3, 4. Ой, слабенько, а ну давайте ще раз дружною. Але Миколай старенький, він не чує, ану ще раз.
Добрий день, мої маленькі, добрий день, мої гарненькі. Цілий день думав про вас, завітав до вас у клас. До вас летів я, дітки, і світло ніс з небес. Христа діла нам звичні, бо милосердю його нема меж. Скільки див на нас чекає, скільки шляхів нас закликають. Я з небес спостерігав, як ви йшли до чесних справ, як робили ви свій вибір, як вас чорт все спокушав.
Біса в серце не пускайте, від родин його ганяйте.
Вчителів своїх шануйте, час ніколи не марнуйте.
Подарунки вам приніс, чемним і слухняним, відданим ласкавим. Бачив, як маленький принц на землю нашу прилетів, як планетою він мандрував, як нові істини він відкривав, як навчився дружбу він цінити і добрих людей любити.
А тепер наша весела руханка, подарунки для всіх, хто цінує справжню дружбу.
Підтримайте нас, любі друзі.
Музику. Саша, зараз не кажеш слова про подарунки. Сідайте.
Настав час повертатися мені на мою рідну планету, до моєї троянди.
Я тут, мій любий принц.
Який я радий тебе бачити.
До побачення, любі дітки!
Не забувайте, що найголовнішого не побачиш очима.
А лише серцем.
До зустрічі через рік.